Зрозумів.
Надішли, будь ласка, сам текст, на основі якого потрібно створити доповідь. Після цього я одразу підготую першу частину. Коли перші сигнали небезпеки з'явилися на екранах розвідників, у штабі ще ніхто не усвідомлював масштабу того, що відбувається. На південному напрямку, неподалік від Нікополя, невеликий підрозділ фіксував дивні коливання в системі спостереження. Здавалося, що це звичайна технічна помилка. Але вже через кілька хвилин усе змінилося. Під землею, на глибині менше 2 метрів, спрацювали кілька синхронних сигналів. Майже безшумно, без звичного гуркоту вибухів. Тиша тривала лічені секунди, а потім земля під ногами почала рухатися. Саме тоді стало зрозуміло, що це не просто новий тип мін, а зовсім інша технологія. Підрозділ технічної розвідки виявив, що ці підземні пристрої реагують не лише на рух чи вагу, а на електромагнітні поля. Вони ніби відчувають присутність людини або техніки ще до того, як сенсор фіксує контакт. Усе це виглядало як експериментальна система, яку хтось тестував просто посеред зони бойових дій. За попередніми даними, технологію могли розробляти в закритих лабораторіях поблизу Ростова, і лише кілька примірників потрапили на передову для випробувань. Але що ще страшніше, ці системи діяли без постійного управління, повністю автономно. Джерела у військових колах підтвердили, що після першого інциденту було зафіксовано ще щонайменше три подібні випадки у різних частинах прифронтової зони. На супутникових знімках, отриманих за кілька днів після вибухів, можна побачити характерні сліди, невеликі воронки, немов від підземних поштовхів, але без розкиданих уламків. Експерти заявили, що це може бути перший підтверджений приклад використання автономних підземних систем у бойових умовах. І хоча офіційних коментарів з боку Міністерства оборони ще не надходило, очевидно, що подія змусила змінити тактику патрулювання і руху підрозділів. Особливу увагу звернули на час і місце активації пристрою. Усі вони спрацювали у моменти, коли поруч проходили невеликі групи військових або транспорт із системами зв'язку. Це означає, що пристрої, ймовірно, здатні відстежувати сигнали радіочастот і обирати момент активації з максимальною ефективністю. На думку аналітиків, це новий рівень війни, де загроза більше не має видимої форми. Вона просто існує навколо, прихована під землею, серед полів і зруйнованих доріг, очікуючи потрібного імпульсу. Відомо, що після перших інцидентів групи інженерів із Києва, Львова та Дніпра вирушили до району подій для дослідження залишків пристрою. У неформальних розмовах вони зазначили, що принцип роботи цих систем схожий на поєднання технологій сейсмічного контролю та штучного інтелекту. Якщо це підтвердиться, то вперше в історії бойових дій ми матимемо справу з розумними пастками, які здатні самостійно приймати рішення. І це може повністю змінити уявлення про безпеку навіть на відносно спокійних ділянках фронту.
Але найцікавіше почалося тоді, коли журналісти отримали витік даних про таємні переговори між кількома військовими аналітичними центрами у Варшаві, Берліні та Вашингтоні. Згідно з документами, там обговорювалося питання створення міжнародної групи з контролю над новими типами підземних дронів. Це викликало резонанс, адже офіційно подібна технологія не визнається жодною державою. Проте факти свідчать про інше. У тіні відбувається гонка, у якій головним завданням є не розробка зброї, а контроль над нею. І поки офіційні представники намагаються зберігати спокій, у мережі з'являються перші аматорські відео, зроблені бійцями на місці подій. На них видно, як земля буквально дихає, піднімається і опускається, ніби щось всередині рухається. Деякі кадри знято тепловізорами, і вони показують слабке випромінювання, схоже на сигнали електронних компонентів. Проте навіть спеціалісти не можуть поки пояснити, що саме вони бачать. Одні кажуть, це звичайна деформація ґрунту. Інші переконані, що всередині залишаються активні елементи, які все ще функціонують. Як би там не було, після цих кадрів питання більше не в те, що це було, а хто стоїть за цим. Чи дійсно це російська розробка? Чи, можливо, хтось інший проводить свої випробування на території України? Дехто з експертів припускає, що технологія могла мати спільне походження і певні її елементи колись використовувалися в дослідницьких проектах у США та Китаї. Якщо це правда, то зараз ми стаємо свідками не просто епізоду війни, а початку нової епохи у військових технологіях. Підпишіться, щоб не пропустити продовження. Попереду найголовніше. Після того, як розслідування набуло розголосу, ситуація почала розвиватися з небаченою швидкістю. У Києві було створено спеціальну аналітичну групу під керівництвом військового інженера Сергія Дьяченка, який раніше працював у спільних проєктах з НАТО. Його команда отримала доступ до зразків уламків пристроїв, вилучених біля Нікополя та в районі Запорізької області. Перші висновки були приголомшливими. Це не була класична вибухова система. Усередині корпусу виявили мікропроцесор, який працював на архітектурі, схожій до цивільних автономних чіпів, але з унікальною програмною обгорткою. Іншими словами, це була система, яка могла навчатися, робити висновки і коригувати власні дії без зовнішнього втручання. Згодом стало відомо, що подібні технології розроблялися у світі для цивільного використання, наприклад, у сфері видобутку корисних копалин або геологічного моніторингу. Проте виявити їхнє військове застосування стало справжнім шоком. Особливо, коли експерти виявили ознаки того, що пристрої могли бути об'єднані у своєрідну мережу, здатну обмінюватися даними між собою. Це означало, що кожна така підземна міна не була окремою одиницею, а частиною колективного інтелекту.
Саме тому їхня поведінка видавалася настільки непередбачуваною. Вони могли взаємодіяти, аналізувати рух цілей і навіть визначати пріоритети. У середині грудня 2025 року розвідка НАТО офіційно підтвердила наявність подібних сигналів у кількох регіонах на сході України. За їхніми даними, ідентичні патерни виявили також у Білгородській та Курській областях, де російські військові проводили навчання. Це свідчило, що технологія дійсно розроблялася централізовано, можливо, за участі приватних військових компаній. Утім, дослідники виявили ще один тривожний факт. У коді пристрою містилися фрагменти, ідентичні зразкам програмного забезпечення, створеного кілька років тому в одному з європейських наукових центрів, який спеціалізувався на автономних сенсорах. Як саме ці розробки потрапили до російських лабораторій, наразі невідомо. Тим часом журналісти виявили, що декілька міжнародних корпорацій могли мати опосередкований стосунок до виробництва компонентів для цих систем. Зокрема, йшлося про мікрочіпи, які офіційно експортувалися для наукових цілей. У Вашингтоні почалося окреме розслідування, і там не виключають, що частину технологій могли отримати через підставні компанії, зареєстровані в країнах Південно-Східної Азії. Усе це вказувало на величезну тіньову схему, де наука, бізнес і військова стратегія переплелися в одну складну мережу. На тлі цих подій у Харкові відбувся закритий форум з питань кібербезпеки, де фахівці з України, Польщі, Естонії та Великої Британії обговорювали створення системи захисту від підземних автономних загроз. Одним із запропонованих рішень стало використання спеціальних генераторів радіохвиль, здатних тимчасово дезорієнтувати такі пристрої. Але головна проблема полягала в тому, що навіть після знешкодження кількох зразків залишалося невідомо, скільки таких систем ще активні під землею. Адже якщо вони здатні переміщатися, то звичайні методи розмінування стають безсилими. У січні 2026 року з'явилися перші офіційні кадри з місця розслідування, опубліковані телеканалом BBC. На відео видно, як інженери в захисних костюмах повільно розкопують частину ґрунту, а під шаром землі з'являється металічна оболонка з ледь помітними отворами для вентиляції. Усередині пристрою жодних вибухових речовин, лише датчики, антени і компактна батарея живлення. Це остаточно підтвердило версію, що основна функція цих систем не знищення, а збір і передача інформації, можливо, навіть у режимі реального часу. Проте найбільш тривожною виявилася інша деталь. За даними аналітиків, частина сигналів від таких пристроїв продовжувала надходити навіть після їхньої деактивації. Це означає, що десь існує центральний вузол або сервер, який контролює мережу.
Деякі дослідники припускають, що цей центр може знаходитися за межами України, можливо, на території окупованого Криму або в глибоких бункерах поблизу Ростова-на-Дону. Якщо це правда, то ми маємо справу з системою глобального спостереження, здатною діяти автономно і приховано. На міжнародній арені ситуація викликала серйозне занепокоєння. В ООН було скликано термінову зустріч Ради безпеки, де обговорювалося питання контролю над автономними бойовими технологіями. Представники Великої Британії, Франції та Японії наголосили, що такі системи порушують основні норми гуманітарного права. Україна виступила з ініціативою створити глобальну базу даних усіх виявлених автономних пристроїв, щоб відстежувати їхнє походження. Але не всі країни підтримали цю ідею. Деякі представники відкрито заявили, що подібні технології вже є частиною їхніх власних оборонних програм. Попри всі спроби пояснити ситуацію, у суспільстві залишилося чимало запитань. Хто саме створив ці системи? З якою метою вони розміщувалися саме на території України? І чи може це бути лише початком більш масштабної операції, спрямованої не лише на бойові дії, а й на збір стратегічних даних про рух військ, геологію та